Доброго здоров'я, діти! Доброго вам дня! Хай вам сонце ясне світить у вікно щодня. Хай сміється мирне небо і дивує світ, а земля нехай дарує вам барвістий цвіт. Привіт, малята! Сьогодні я вам хочу розповісти про своїх помічників. Але щоб всіх їх назвати, треба всі загадки розгадати. Приготувались? В нас на кухні білий кіт. Він прив'язаний за дріт. День і нічку він муркочить, в животі мороз сидить. Відгадали? Так, це холодильник. Слухайте наступну загадку. Є у нас в квартирі робот. Має він великий хобот. Любить робот чистоту і гуде, як ландер. Ту. Відгадали? Так, це пилосос. От загадка, то загадка. Де поїду, стане гладко. Тільки пальцем не торкай, обпечешся, так і знай. Щоб зручніше було тобі, маю ручку я на собі. Відгадали? Так, це праска. Слухайте наступну. Товстопуза біла пані крутить одяг у барабані. Так, це пральна машина. А наступну слухайте. Сушить він волосся всім теплим вітерцем своїм. Так, це фен. Нам показує вікно, спорт, новини і кіно. Ану, поміркуйте, що це таке? Так, це телевізор. Молодці. Слухайте наступну. Тиснеш кнопки і за мить з другом можеш говорити. Так, всі впізнали, це телефон. Молодці. Оці всі прилади наші домашні помічники. Їх називають побутовою технікою. Вони, як добрі чарівники, допомагають нам скрізь і вдома, і на дворі, і на роботі у матусі. Щоб техніка працювала, її потрібно вмикати в електромережу. Через дроти біжить електричний струм.
Який вмикає побутову техніку. Для того, щоб вмикнути прилад, потрібна розетка. Вона має два маленькі отвори, наче оченята, і з нею потрібно бути дуже обережними. Вона призначена для вилки. Від розетки по шнуру електричний струм живить всі електричні прилади. Малята, запам'ятайте, електричні прилади вмикають тільки батьки.